На Запоріжжі двоє мирних жителів загинули внаслідок ворожих обстрілів минулої доби. Російські військові атакували дронами цивільне авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за минулу добу окупанти завдали пів тисячі ударів по області, здійснили сім авіанальотів. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі я розпитаю Івана Федорова, очільника обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть нам, яка на цей час ситуація в області? Чи ведуть росіяни вогонь по населених пунктах?
На жаль, складно сказати, в який час ворог не веде огонь по території Запорізької області. За добу ворог здійснив п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах, і в цілому ми зафіксували повідомлення від мешканців про п'ятдесят сім зруйнованих будинків, споруд, здебільшого то цивільна інфраструктура, яку ворог нещадно нищить на території Запорізької області.
І от за результатами цих нічних обстрілів, чи є постраждалі і в якому вони стані?
За результатами нічних обстрілів, на щастя, постраждалих немає, але за останню добу ворог, на жаль, вбив двох цивільних людей на території Пологівського мікрорайону, ще двох поранив. Це суто цивільні люди, які пересувалися в своїй автівці. Ворог поцілив F P V дроном, і в цілому з початку місяця вже сімнадцять таких атак ворога по цивільних автівках з F P V дронах в цивільних людей. Також сьогодні на території Запорізької області двадцять шість людей перебуває в лікарнях. Це ті люди, які постраждали саме від масових е- обстрілів, ворожих обстрілів.
Пане Іване, удари по енергетичним об'єктам, наскільки критична інфраструктура в області пошкоджена в результаті таких російських атак і який режим електропостачання? Чи є знеструмлені населені пункти?
Так, дійсно, вже не перший день на території Запорізької області вводяться обмеження. На щастя, вони сьогодні не стосуються побутових споживачів, але тим не менше є заклики від наших енергетиків абсолютно справедливі щодо заощадливого, ощадливого використання електроенергії, тому що сьогодні ще наша інфраструктура енергетична оговтується після ворожих обстрілів. Що стосується безпосередньо території Запорізької області, то так, звичайно, є зруйнована, пошкоджена енергетична інфраструктура. Наші енергетики, дякуючи їм, вони, скоріш двадцять чотири на сім роблять все можливе, даби відновити енергетичну інфраструктуру. Тож, як сказав раніше, побутові споживачі сьогодні не відчувають дискомфорту з електроенергією на території Запорізької області, але а, точно є очевидні складнощі, а, які на сьогоднішній день доведеться, а, доведеться лагодити.
А коли в Запорізькій області плануєте старт опалювального сезону і яку альтернативу пропонуєте жителям в опалювальний сезон у випадку блекауту?
Нормативні, нормативні показники, вони є очевидними. Три дні середня температура добова має бути менш ніж вісім градусів. Після того будуть прийматися рішення щодо початку опалювального сезону. А на сьогоднішній день в штатному режимі вся інфраструктура області готова для початку опалювального сезону, але, звичайно, ми маємо розуміти, що ворог не лишає мети атакувати та руйнувати всю нашу енергетичну інфраструктуру, в тому числі і теплову інфраструктуру. А що стосується підготовки до можливих блекаутів, то з нашого боку підготовлені пункти незламності, їх більше чотирьохсот. На сьогоднішній день готуємо пункти обігріву на випадок масового відключення теплопостачання, то будуть розгорнуті пункти обігріву, які будуть сконцентровані на базі наших освітніх закладів, на базі наших підземних шкіл, на базі наших громадських просторів. То на сьогоднішній день проводиться заготівля деревини, проводиться заготівля а, опалювальних пристроїв, які можуть працювати на деревині, для того, щоб ми були всіляко з усіх боків готові а, для обігріву великої кількості мешканців на випадок блекауту. Також абсолютно у всіх пунктах незламності будуть дизельні генератори та дублюючі дизельні генератори, де мешканці зможуть підзарядити телефони, також доступ до інтернету. Тож а, велика а, широкомасштабна робота проводиться щодо підготовки до можливого блекауту.
А як виглядає робота з військовими силами оборони для їхнього посилення, аби вони могли ці атаки на цивільних відбивати?
Це наш головний пріоритет. Наприклад, сьогодні вночі ворог двічі запускав ракету по території міста Запоріжжя, але дякуючи нашим Збройним силам України, жодна з цих ракет не досягла своєї цілі. І, звичайно, це велика, кропітка, складна робота наших Збройних сил України. На сьогоднішній день оборонний фонд Запорізької області вже перейшов всі можливі кордони, це більш ніж три мільярди гривень, і ми на цьому не збираємося зупинятися. Буквально днями відбудеться чергове засідання Ради оборони, де ми вчергове збільшимо фонд оборони Запорізької області. Чому? Тому що потреби військових і, на жаль, інтенсивність бойових дій на Запорізькому напрямку е, зростають, тому ми маємо більше допомагати нашим військовослужбовцям. Це є пріоритет. Тож з оборонного фонду, в який кошти направили абсолютно всі громади Запорізької області, ми направляємо кошти на закупівлю найнеобхіднішого для наших військових по їхнім заявкам.
Пане Іване, не можу не спитати, що вам відомо про актуальну ситуацію на Запорізькій АЕС. Вже три тижні станція в режимі блекауту. Міністр закордонних справ днями Андрій Сибіга заявляв, що це становить серйозну ядерну загрозу, що Росія відключила станцію від української енергосистеми умисно, аби під'єднати до російської енергосистеми. Що вам відомо про зведення для цього інфраструктури на тимчасово окупованій території?
Так, дійсно, ми фіксуємо найбільший блекаут за е, час окупації. Це десятий, але найдовший блекаут, вже більше ніж три тижні. І це дійсно загроза. На сьогоднішній день живиться підстанція е, за рахунок вісімнадцяти, якщо не помиляюся, дизельних генераторів, які сьогодні забезпечують життєдіяльність е, атомної електростанції, яка не функціонує в частині виробництва електроенергії. Що стосується під'єднання, так, дійсно фіксувалося будівництво ворогом лінії електропередач більш ніж двісті кілометрів для того, щоб ворога була можливість під'єднання, ворога була можливість під'єднання Запорізької атомної електростанції до своїх мереж. На сьогоднішній день це не зроблено і дуже сподіваюся, що їй не вдасться ворогу це встигнути зробити. Але що стосується безпекової ситуації, то жодна людина не може проконтролювати, що ворог там чинить на території Запорізької АЕС, тому що а, точно а, задача ворога шантажувати цивільне населення, шантажувати світову спільноту тим, що він контролює один з найбільших а, атомних об'єктів європейського континенту.
І попри обстріли в Запоріжжя, днями приїздили представники міжнародних організацій Європейського Союзу. З чим це пов'язано і головне, а який результат від візиту іноземців?
Так, наша одна з пріоритетних задач – це комунікація з нашими міжнародними партнерами. Це робити все можливе для того, щоб з одного боку європейські партнери володіли чіткою ситуацією, що відбувається у прифронтовому регіоні, з іншого боку пріоритизували свою допомогу саме для прифронтових регіонів. Тому з представниками Європейського Союзу ми обговорювали, починаючи від енергетичної ситуації, допомоги нашим дітям в частині офлайн освіти, в частині дошкільної освіти, в частині шкільного харчування. Також обговорювали з Європейським інвестиційним банком впровадження сталих інвестиційних проєктів на території Запорізької області. Багато говорили про допомогу та підтримку малого та середнього бізнесу, який складнощі, долаючи складнощі, розвивається на території Запорізької області. Тому основна мета зустрічі була це плани на двадцять шостий рік, які так швидко не формуються, але точно до кінця року кожен, кожна агенція, кожен, кожна структура зможе сформувати свої плани і пріоритизувати Запорізьку область в своїх інвестиціях.
А щодо планів, готуючись до зими, що ви визначили як головний виклик для Запорізької області?
Захист критичної інфраструктури – це пріоритет номер один, і дублювання критичної інфраструктури. Ми маємо побудувати розподілену генерацію, ми маємо а, підготувати всю необхідну інфраструктуру в частині дизельних генераторів в тій кількості, якій вона необхідна. Це є нашим пріоритетом на сьогодні.
Чи партнери готові вас підтримувати в цьому? Чи є вже якісь домовленості конкретні?
Так, звичайно, ми сьогодні отримуємо від партнерів більш ніж двадцять когенераційних установок на загальну потужність більш ніж п'ятдесят мегаватт. Це і є будівництво тієї розподіленої генерації, про яку я щойно сказав.
А в чому саме плануєте підтримувати малий і середній бізнес? Ви раніше казали, що охочих виїжджати з Запорізької області попри обстріли, попри новини з фронту, про плани росіян наступати в районі Гуляйполя, Оріхового, не так багато, так, жителів, вони лишаються в області попри це. Тим не менш, в чому саме може бізнес отримати підтримку від влади?
На сьогоднішній день у нас є програма грантів щодо надання грантових коштів для розвитку малого та середнього бізнесу. Наші європейські партнери сьогодні укладають партнерські угоди з нашими державними банками для того, щоб пільгово кредитувати малий та середній бізнес. Саме в цьому ми бачимо напрямки розвитку та взаємодії з нашими, з нашими підприємцями в Запоріжжі.
І на завершення хочу спитати вас, стільки руйнувань, такі масштаби житла. Чи працює є відновлення проєкт і є оселя оновлений?
Що стосується є відновлення, так, звичайно, працює. Сьогодні для нас є вкрай важливим той факт, що ми встигаємо в нормативи строки щодо фіксації і видачі сертифікатів на зруйноване або пошкоджене майно. Тож до місяця цей нормативний строк, і ми встигаємо це робити. Що стосується оновлення ЄОселя, то на сьогоднішній день пропрацьовується більш ніж тридцять заявок на придбання житла саме на території Запорізької області. Я думаю, що вже днями ми зможемо побачити перші угоди, які будуть укладатися на придбання житла в Запоріжжі.
А як визначали, от хто першим має отримати?
Не було визначення, хто саме перший. Ми провели велику агітаційну роботу серед переселенців, серед тих, хто хоче купити, серед тих, хто пройшов верифікацію банків і критерії банків. Це також не є проста задача. Тому не було перших, були всі охочі, хто готовий був пройти цей шлях, і ми всім допомагали.
Пане Іване, я вам дякую, що знаходите час для спілкування з нами і розповідаєте, що відбувається у Запорізькій області, яка під постійними обстрілами російських військ. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.